В Криму надалі блокують і захоплюють українські кораблі. Військовослужбовці розгублені, в керівництва держави вимагають конкретних вказівок, що робити далі. Тим часом кримці шикуються в черги по нові російські паспорти. Ситуацію в Криму вивчав Борис Сачалко.
Слідом за захопленням військових баз російські окупанти взялися до українських військових кораблів. Днями захопили корвет «Тернопіль». А ось фотографії, як у Севастополі штурмують ще два українських корвети – «Луцьк» і «Хмельницький». Наразі Україні ще належить 7 військових кораблів. Вони на південній військово-морській базі, це біля Євпаторії. Це тральники «Черкаси» і «Чернігів» і «Генічеськ». Ці кораблі призначені для знаходження мін. Протидиверсійний катер «Феодосія» і корвет «Вінниця». А ще найбільші кораблі української флотилії – десантні Костянтин Ольшанський і Кіровоград. Всі вони вийшли на середину озера Донузлав, покинути акваторію не можуть. Вихід з озера заблокували потоплені навмисно російські кораблі. Проте вже зараз військові констатують, запасів палива та води на кораблях мало, а тому екіпаж тральника «Черкаси» уже звернувся до керівництва держави. Просять ухвалити план евакуації сімей військовослужбовців, а ще чітких вказівок, що робити далі.
Серед варіантів наших дій немає жодного, який би влаштовував військовослужбовців Збройних сил України. Ворожий бік пропонує нам здатися або прийняти російське громадянство. Більшість особового складу не знають, чого їм і їхнім сім'ям чекати найближчим часом. Просимо вас прийняти конкретне рішення щодо наших подальших дій і ухвалити план евакуації сімей військовослужбовців.
Вже по обіді інтернет вибухнув новиною. Українські кораблі намагаються пробитися із Донузлава у море. Про це повідомили члени екіпажу. Під пісню «Ворогові не здається наш гордий варяг» вони пішли на Бонові ворота. Там лежать потоплені російські кораблі. Результат операції поки невідомий. Тим часом у самому Криму триває підготовка до видачі російських паспортів. З самого ранку містяни шикуються у черги біля районних рад, щоб записатися на прийом та якнайшвидше стати громадянами Російської Федерації. Видавати паспорти кримцям будуть упродовж 3 місяців. Обіцяють, цілком безкоштовно.
Получим, все нормально будет.
Мне кажется, это быстро будет. Под рамочку, если не заберут. <laughs> И все, и с черной ленточкой к чертовой матери.
Тим часом у військово-морській академії імені Нахімова у Севастополі під крики «Слава Україні!» спустили національні прапори і підняли російські.
Государственный и военно-морской флаги Российской Федерации поднять!
В цей час студентам розповідали про потужність і силу російського флоту, про витримку і силу волі. Студенти все це послухали, провели прапори поглядом і заспівали гімн України.